Херсон вітає! Маєш ще когось хлопчиків, дівчаток? Маєш?
Мальчик.
Давай, давай, клич його сюди теж.
Мама, иди сюда. Иди. Спасибо.
Ось який Херсон. Херсон. Людям роздають гуманітарку.
Ви не зможете подарувати шеврон?
В мене немає лишнього.
10.
Да?
10 і 5.
А ми з Чернівців. Можна вас трошки два слова?
Можна.
<laughs> Ми самі з Чернівців приїхали. Тут привезли.
Далекий путь, далекий.
Давайте я зараз вам наберу. Добре? А ви взагалі як тут?
Нічого, трималися,
Нормально. Ми з самого початку
Да?
трималися. Ми вірили, да, ми вірили, що все буде
трималися, чекали, ми вірили, так. Нормально.
Да.
добре. І коли наші зайшли, ми
Чекаємо тільки зараз на світло і воду.
Да.
Я думаю, що.
Буде, все буде.
Мы до сих пор не можем поверить, что это случилось.
Да? Я уявляю ваші емоції.
Кожен день виходили на вулицю, знаєте, з острахом.
<clears throat>
От ти не хочеш ні про що думати, а ти боїшся. Ти становишся, наприклад, за картоплею, ззаду тебе становиться теж у чергу з автоматом. Ну, це неможливо нормально сприймати. Дітей ми взагалі не виводили, вони в хаті в основному.
Ви знаєте, я от теж так дивуюсь, от коли ну, наші війська, ну, відступили, так, тоді з Херсону.
Ну, відступили все, вони ж світло не обрізали вам.
Да.
А це, виходить, вони прийшли, порозвішували плакати «Херсон з Росії навсегда».
Так. Так.
І в них не вийшло, не ушли, і вони вас, ну, простих людей, вони лишили все. Зв'язку, світла, так?
Всього.
Ну, це...
Всього і розділили, і все.
Да.
Ви знаєте, перший день, коли ми дізналися, що ми вільні, Херсон вільний, наші діти малювали малюнки, хто як міг, дарували, фотографувалися, плакали, ревіли. Спочатку ти тримаєшся, але коли підходиш як до вас, так, це енергетика така, це зразу сльози, зараз трошки попустило, ти починаєш дихати вільно
Да, коли все равно, да.
Да.
насамперед.
Ну, слава Богу.
Тому що вода, світло – це добре, але коли ти знаєш, що ти серед своїх українців, це найвища
Да.
І ми так надіємося, що всі ті, хто десь щось якось, да, лишились, мабуть, але перейшли туди.
нагорода.
Я думаю, що
Я думаю, що більшість перейшла, і це добре. Тому що легше буде нашим тут.
і це добре. Добре, зараз. Це наші дітки чернівецькі. Вони в школі збирали і назбирали на цілий цей бус. Нам кожен приносив отак от пакуночки, тримайте, це вам.
Які молодці.
Це наші чернівецькі дітки.
Дякуємо вам. Дякую. І від наших дітей дякуємо.
Дякую.
Вони люблять солодке, <laughs> як всі діти.
Да.
Обрадуются, что принесли. Спасибо вам большое.
Да, нема, ви тримайте. Дякую, що ви молодці, що ви зберегли, ну,
Дякую вам.
Да.
що ви патріоти українці, що ви громадянини,
А як же? А як же без цього?
а не просто мешканці, які кудись там, знаєте, куди вітер, туди і вони.
Ні. Ні, так не буває. Треба зразу знати, куди прямувати, і все.
Молодці. Добре. Дітям
Дякуємо вам
Дякую вам.
вітання.
дуже.
До побачення.
Пока.
До побачення.
Здрасте.
Як справи?
Все добре.
Все добре.
Все добре, молодці. Прапорці гарні. Що у вас там написано?
Квартал 95 розписався.
Да, ви що?
Так, я свій дома залишила.
Що-що?
Дома свій залишила.
А, молодці, молодці. Як ви? Раді, правда, що все, що спокійно?
Да. Так?
Ви ж так не могли тусити раніше, правда?
Ні, ні. Даже вийти не могли.
Мы сюда вообще не подходили, начнем с этого.
Да?
Нас не допускали, у нас була стрічка.
Да.
А що?
Так, окупанти рішили.
А, тут типа еліта, да, в кавичках?
Да.
Да, понятно.
Я тепер нарешті рада, що тут наші прапорці, діти можуть гуляти.
Да-да.
Приємно.
Да, класно. Нічого, ще трошки потерпите, і буде світло, і тепло, і головне, що...
Побыстрее.
Але головне, що воля, правда, що...
Так. Свобода слова.
Ех, правильно, молодці. Ну, знаєте, тут десь...
Молодь, привіт! Ви херсонці?
Да.
Вітання вам. Як ви тут?
Тепер добре.
Класно, класно. Ми з Чернівців.
Що?
Тримаємося. Ми з Чернівців, знаєш таке місто?
Конечно. Западная Україна.
Херсону слава! Героям слава! А ну розкажіть мені, це що тут? Це просто, не знаєте, роздали речі, люди.
Ну, напевно, роздають.
Так? Ага. Просто поклали. А у вас така пов'язочка, це ви хто?
Цунамі.
Що що?
Цунамі.
А що це означає?
Це підрозділ такий, цунамі.
Я вас вітаю.
Я вас вітаю теж.
Це моя донька.
Ми з Чернівців.
Не з Херсона.
Ми були тут завжди?
Чекали вас. Да.
Молодці, молодці.
Нікуди не тікали, це наша земля.
Правильно, молодці. Ми вами гордимося. Молодці.
Як є, як є.
Ми вами гордимося.
Вам, будь ласка, завжди.
За эмоции.
І це в мене теж такий.
А, молодець. <laughs> Молодець. Добренько. Все.
Трошки бардачок сейчас в городе.
Ну, це емоції, нічого. Це, ви знаєте, зато я думаю, що ви, як ніхто, відчуває, що вільніше дихати, правда?
Я
Да, конечно, воздух изменился.
свежее стало дышать, свежее.
И легче.
Да. Нічого, це
Это все пройдет.
тимчасово пройде, нічого, все буде гаразд.
Мы, конечно, не верили. Я же говорю, пол улицы стоит, кричит: "Ура, ура!" Мы стоим, допустим, как я. Я думала, это провокация. Я не верила.
Да.
Да, я говорю, такого не может быть. Ну, не может быть. Пока не пошла с собакой гулять в центр города, и когда уже увидела военных, тогда слезы градом.
Я уявляю ваші емоції.
Я говорю: "Вы точно наш?" Он: "Точно". Я говорю: "Я не верю". Он говорит: "Да я ваш, ну, зрозумійте". Я говорю, я, ну, шок, шок.
Ну, когда тебя останавливают на машине, выкидывают с машины, забрали документы полностью, всю машину забрали, все, говорят, иди гуляй под автомат. И что я могу делать? Я пошел гулять. Машину убрал, забрал, вернее. Нашел, где машина стояла. Документов пока нет. Ну, ксерокопии есть эти все.
Нічого.
Что-то восстановится это такое.
Ви молодці. Молодці.
Спасибо.
Спасибо вам.
Сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. І дому сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Дякую, Херсон! Слава Україні! Дякую, це просто неймовірно, чесно. Я дуже радий, що мені дуже приємно, що херсонці настільки зберегли Україну в серці за весь цей період жаху, який ви прожили, який ми прожили всі. Я дуже вам дякую.